Вже замічено, што злі люди і спати не можуть спокійно. Они в злобі лягають у постіль, у злобі довгый час мучаться, потом на короткый час засипають, в снах часто видять ужасы, мукы, угрозы, з такым же потом мокрі встають і так, не відпочивши, йдуть на роботу. На роботі з них толку не є, бо они обовязково з кимось конфліктують. В результаті хворый чоловік, котрый не получив ісцелення від Ісуса, він просто нека, як в народі кажуть, заноза. Отак когось все додіне. А Господь нині возвів очі свої на учеників і сказав: «Блаженні нищі духом, бо ваше є Царство Божоє». Блаженні тоді, котрі осознали, што без Бога мы бідні, безпомочні, і осознавши, што мы нищі духом без Бога, вдруг починаєме мати поміч велику од Христа Ісуса. Блаженні плачущі нині, бо ті засмієтеся. Ті люди, котрі плачуть за гріхы, плачуть за проблемы, плачуть за то, щоб Господь ниспослав їм просимоє. Прийде час, вони будуть радоватися в общенні з Господом у Царстві Божієм. Блаженні, каже Господь, коли вас зненавидять усі люди в сьому світі, одлучать вас, одженуть вас, не будуть бажання з вами ся общати. В сьому світі сатаністы, особливо на Западі, придумали таке слово «нерукопожатный». То есть, а ты ходиш до канонічної церкви? У нашій Україні тепер десятки, сотні тисяч випадків, коли чоловіка, йдучого до канонічної церкви, чоловік, збитый телевиденієм, каже: «Куди йдеш? До тої церкви». І в результаті сам нікуди не йде, і другого стримує. І перед нами жорстоко хворый, осліпленый, озлобленый і збитый з толку чоловік. І він буде унижати, оскорбляти наших людей, котрі йдуть до церкви. За што, каже Ісус? За Сына Чоловічеського. Будуть вас поносити і пронесуть ваше ім'я через средства інформації, через інтернет, через вулицю, через газеты. Ци чули сте, які то християни погані? Да вони й не християни, вони шпіоны, вони якісь агенты. А мы, люди, смиренно йдеме до церкви своєї, куди йдемо прикоснутися, притулитися до Господа Ісуса і получати ісцелення, щоб бути всегда готовыми сразитися з сатаною і з його ангелами і приступити лікувати свої страсти і порокы. Зато каже Господь всім нам, гонимым за віру Христову і ныні в Україні: возрадуйтеся у тот день і возвеселіться, бо велика ваша нагорода на небі. І мы нині собі розсуждаєм: Господи, якоє благо, што в сьому світі мы несеме і терпиме униженія за віру Христову. Але з другого боку нам каже Господь: не удивляйтеся, то природня реакція безбожників на церкву святу. Іншої реакції безбожник не має, подобно тому, як ніколи не быває, деколи між звірями дружбы, єдно другого з'їдають. Так ненавидить безбожный чоловік. А якщо він іще високопосадовець, а має команду дати своїм подчиненным таку же сатанінську команду, то число безбожників увеличується. Ну, така уж любов православных християн тиснутися до Христа і между собою. Божа Мати, поможи нам, щоб в наших храмах тиснулися мы до второго пришествія Христового, щоб второе пришествіє Христово засвідчило, што мы пережили всякі напасти, соблазны, іскушенія і в боротьбі з сатаною і страстями своїми, пороками виявилися побідітелями, согласно слов Христа, а у вічности і наслідовали бы Царство Божоє. Амінь.